Шановні користувачі, в артзвіт прро було доопрацьовано механізм додавання товарних позицій при формуванні чеків. Для того, щоб можна було додавати новий товар, який не внесено в довідник номенклатура в чек, потрібно виконати деякі налаштування. Для цього запускаємо утиліту для адміністрування, яка знаходиться в програмній папці на вашому комп'ютері. Сама програмна папка зазвичай знаходиться за адресою «Мій комп'ютер», локальний диск, на який встановлено програму артзвіт прро, файли програми і, власне, папка артзвіт. Запускаємо файл артзвіт Terminal Config від імені адміністратора. Якщо потрібно, додаємо працівника, який буде працювати з касою. Натискаємо «Додати», кнопка з зеленим хрестиком. У вікні додавання користувача вказуємо доменне ім'я користувача. Натискаємо «Зберегти». Коли користувача додано, з'являється перелік організацій та доступних для них опцій ролей. Обираємо організацію, від якої будуть формуватись чеки, та встановлюємо відмітку «Додавати новий товар, послугу в чек». Зверніть увагу, якщо в утиліті не встановлено відмітку редагування довідників, то нові товарні позиції, які користувач буде додавати в процесі формування чека, не будуть зберігатись в довідник номенклатура. Далі зберігаємо внесені налаштування, натискаємо «Зберегти» в кожному блоці вікна. Закриваємо утиліту та запускаємо артзвіт. В програмі переходимо до розділу «Електронна каса». Натискаємо «Робота з касою» та відкриваємо зміну. При цьому автоматично створюється чек відкриття зміни. Створюємо новий чек. Якщо потрібно, обираємо товар або послугу. Натискаємо «Продовжити». І бачимо, що після всіх налаштувань в утиліті адміністрування у вікні «Касовий чек на товари послуги» з'явилась нова додаткова кнопка «Новий товар». При натисканні на неї відкривається вікно додавання нової номенклатури. Вносимо дані щодо нового товару або послуги та натискаємо «Так». В результаті в чек додалась нова товарна позиція. Також новий запис додано до довідника номенклатур. Якщо потрібно, додатково редагуємо чек та натискаємо «Ввести оплату». Далі введення оплати та фіскалізація чеку відбуваються як зазвичай. В ці процеси зміни не вносились. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.